Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях прогноз на наступний тиждень. Але на початку я хочу подякувати всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення. Багато хто допомагає просто так, але я завжди прошу залишати ваші координати, щоб я могла вам зробити розклад. Бо завжди треба, щоб був обмін енергіями. Щось я роблю для вас і щось робите ви для мене в відповідь. А зараз у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 26 травня до 1 червня 2025 року. Як завжди, звичайно, насамперед це прогноз для України і українців, які мешкають на території України. А далі вже ці події впливають на весь навколишній світ, на всю планету. Тому дивимось, що чекає на Україну. Маленька кубка – це на старші аркани. Ця кубка, ці карти показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні і придворні карти. Вони показують деякі нюанси і деталі. Кажу завжди, що я не дивлюсь перегорнуті карти, тобто я їх повертаю в пряме положення, бо в школі, де я навчалася, і також моя практика майже 9 років показує, що немає сенсу дивитися перегорнуті карти. Не треба нічого придумувати. Карта, вона є карта, як вона впала, це не має значення. Тобто, дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з 26 травня по 1 червня 2025 року. Це фон тижня. Це у нас деякі деталі. Ну що, друзі, ця картка може сказати про посилення бомбардувань. Чи це може бути пошкодження, розтрощення якогось дуже значного, чи дуже великого, чи дуже важливого якогось об'єкта, якоїсь споруди дуже важливої. Або це може бути масовані, ну, нам вже не звикати про масовані, ну, але це, мабуть, буде щось особливе.
Далі, що ми бачимо? Нам треба буде боротися за те, щоб все йшло за правилами. Обов'язково. Ну, це правильна стратегія, коли людина дотримується правил. Законів юридичних, законів людських, законів божих. Це правильна позиція. І далі ми бачимо такі дві постаті, так би мовити, це, скоріш за все, це якісь люди, особистості, дуже важливі, які будуть нам допомагати Україні на цьому тижні. І я б так сказала, що це люди в деякій мірі протилежні за характером, за манерою поведінки. А ця особистість, вона така, яка любить себе і, перш за все, думає про себе. Ну, я вважаю, що багато хто вже здогадався, про кого може бути мова. А от ця мені дуже подобається картка, бо це таке оптимальне, справедливе рішення, чи людина, яка допоможе досягти цього чесного, справедливого, найкращого рішення в нашій ситуації. Дуже вас прошу, будьте уважні. Якщо є тривога, є сирена, будь ласочка, не нехтуйте, ховайтеся, бережіть себе, захищайте своїх близьких, це дуже важливо. Це наше головне багатство нашої країни, це люди. Тобто, друзі, максимум уваги, все робить за правилами, ну, це більш порада до нашого керівництва, але і для кожного також. Будьте уважні, все робить за правилах. Якщо має можливість отримати якусь радість, якусь насолоду, робити це, але не за рахунок інших. Тобто, щоб нікому не робити щось погане. Бажаю всім гарного тижня. Слава Україні! Слава ЗСУ!